Пропоную пограти в дидактичну гру «Що це?». Розгляньте, будь ласка, ілюстрації та пригадайте весняні ознаки. Що світить яскравіше та гріє тепліше? Вірно, сонечко. Що від сонця тане й капає? Так, бурульки. Хто перший прилітає і зустрічає весну? Так, шпаки. Що тане на землі та з'являються струмки? Вірно, сніг. Що з'являється на деревах та кущах? Вірно, бруньки та листочки. Хто починає вити гнізда та висаджувати дитинчат? Так, пташки. Хто прокидається навесні у лісі після довгого сну? Так, ведмедик та їжачок. Що ще, крім травички, з'являється на галявині навесні? Так, перші весняні квіточки. Хто маленький прокидається та визирає з-під кори дерева після довгого сну? Так, це комашки. Молодці, дітки, гарно пограли та ознаки весни пригадали. До нових зустрічей!